Так само було, брати мої сестри, зовні може так само бути, але ось тут, коли міняється наше відношення, коли ми дивимося на ту саму проблему, але впевнені, що з нами є Господь, з нами є сила Божа, ми є діти Божі. Я чув історію, коли привезли рабів, читав в журналі, їх розгружали, вони корабля розгружали, на одного увагу звернули, що той тільки на березі стояв, питає: скажіть, а чому він від всіх відрізняється? Дивлюсь, каже, як він іде, якось так, його походка не така, його голова так піднята, він носить ті тягарі. А той каже, а він син царя був. Вони взяли в полон, каже, це був син царя. Він, знаєте, вже в рабстві був, вже рабом нічим не відрізнявся, але ще оте усвідомлення, ще ота осанка царська його лишилася. Брати мої сестри, ми сини і дочки царя. Коли світ переживає, коли світ в тривозі, коли написано, хитається все, коли люди будуть воздихати. Ви подивіться, про що сьогодні люди говорять, що пишуть, які прогнози. А ви, каже, підніміть ваші голови, тому що наближається ваше визволення. Брати мої сестри, хай Бог нас сьогодні втішає. Ми, дозвольте ще раз повторитися, ми не просто кажемо, якось воно буде, ми не просто кажемо, не переживай, ми кажемо набагато глибше. Ми кажемо тим, що сказав Господь. Він сказав, що якщо ви мої діти, мої сини і дочки, я не оставлю вас. І каже, кого я взяв в руку, ніхто не забере, ніщо не забере, ніякі шторми, ніякі бурі, ніякі ситуації, тому що це той сказав, який сьогодні світ тримає, який планети рухає, який дає дихання, забирає, який ставить царів і знімає. Це той сказав. І він є присутній в нашому зібранні. І він сьогодні є мій і твій батько. Алілуя йому! Тому у цій молитві ми всі наші тягарі, всі наші негаразди, всі наші страхи принесемо до нього і скажемо: Господи, поможи, щоб в нашому серці був мир. Щоб ми не просто бачили пустиню, а бачили того, який з пустині робить зелене прекрасне. Йому хай буде слава. Співаємо, молимося. Господь допомагай, хай Твоє ім'я буде прославлене, наш великий вічний Бог, Отець і Дух Святий. Амінь. Отче наш,
що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава повіки. Амінь.
Як прийду до раю, я Христа впізнаю, Він мене зустріне на горі святій, з радості від щастя серцем заридаю, і в святих обіймах я знайду спокій. Впевнено я знаю, я прийду до раю, бо ніхто не зможе душу погубити, бо мій Спаситель сам мене тримає, я прийду до нього, з ним я буду жити. Як прийду до раю, пісню заспіваю, десь в душі глибоко зріє вже вона, я її до серця свого пригортаю, хай живе веселка вічності весна. Впевнено я знаю, я прийду до раю, бо ніхто не зможе душу погубити, бо мій Спаситель сам мене тримає, я прийду до нього, з ним я буду жити. Як прийду до раю, на арфі заграю, золотисті струни вже в душі бринять, як пучок проміння, як вінок розмаю на земній дорозі, душу веселять. Впевнено я знаю, я прийду до раю, Бо ніхто не зможе душу погубить, бо мій Спаситель сам мене тримає, я прийду до нього, з ним я буду жить.
Співайте разом з нами приспів, якщо можете.
Я того не знаю, як прийду до раю, дивний голос кличе кожну мить мене, я йду до нього, дуже поспішаю, залишаю вільно
все життя земне. Впевнено я знаю, я прийду до раю, бо ніхто не зможе душу погубить, бо мій Спаситель сам мене тримає, я прийду до нього, з ним я буду жить, бо мій Спаситель сам мене тримає, я прийду до нього, з ним я буду жить.
Брати і сестри, поступили записки.